Стабільності в позитивному плані.
Больше Wi-Fi, меньше пар, больше отдыха.
Як вам сказати, що я чекаю, якщо я вже випускаюся, в принципі, я думаю, будь-які зміни мене вже не зачеплять.
Я не знаю, вам не скажу, бо...
Збільшення стипендії там.
Ні, збільшення стипендії, в принципі, від ректора не залежить, тому що, блін, ну, цим займається міністерство, це...
Чомусь.
Не, ну что ты хочешь?
Ну,
Чтобы меньше, чтобы меньше, чтобы не было перерывов между пар, первой и пятой пары.
Да, вот нас устраивает трошки расписание.
Зміни в університеті, більше розважальних якихось програм для студентів.
Зміни. Даже не знаю.
Ну, я вже навчаюсь два роки, якихось суттєвих проблем, які потрібно змінювати, ще не замітив.
Як всі, мабуть, покращень в університеті цілої плитки біля головного корпусу. Ну, це багато перечислити.
Ну, напевно, якихось змін, які всі чекають від ректора. Хоча, мені здається, в університеті потрібно повернути просто стару систему і все, а так більше нічого змінювати особливо не потрібно.
Від нового ректора я чекаю змін, співпраці зі студентським самоврядуванням і студентами і нових ідей.
Щоб був більший допуск до, ну, до адміністрації нашого університету.
Знову ж треба подумати і написати. Це буде у питаннях.
Розвивати, підтримувати, популяризувати. Чогось нового.
Чому?
Возможно, какого-то улучшения для университета.
Не знаю, все устраивает.
Щоб не платили тисячу добровільного внеску.
Щоб столову достроїли.
Ну, можливо, якісь зміни е, ну, в, в розкладі, можливо, е, ну, години навантаження навчання.
А, зміни щодо розкладу, напевно, ну, деканата.
Добро.
О, що я чекаю? Так, ну, по-перше, підвищення стипендії, по-друге, видача стипендії. А, ну і, звичайно, чекаю якоїсь співпраці.
Щоб <laughs> був нормальний змін в університеті.
Наприклад?
Ем... Ага. Ну, зробити, щоб у нас була своя столова, е, курилка, там, я, я не знаю.
Оп! Давай, оба! Оп! Оп!